Всім привіт! Через наше місто протікає річка Дніпро. Дніпро – одна з найбільших річок Європи. Дніпро в нашому місті перегородив Дніпрогес. Так люди почали використовувати могутню силу води. Води Дніпра і створили наше промислове місто. На Дніпрі знаходиться острів Хортиця, один із найбільших річкових островів світу. Ми стоїмо на найвищій точці Хортиці. Дніпром і Хортицею пов'язано дуже багато легенд. Кажуть, що тут загинув київський князь Святослав. За легендою, у цих скелях знаходиться Змійова печера. Тут народився легендарний герой Геракл. Дістатися печери можна тільки з боку Дніпра. На цьому острові Хортиці бував Тарас Григорович Шевченко. А ще Хортиця тісно пов'язана з козаками. дванадцять років тому на Хортиці відбудували Запорізьку Січ. Жителі міста дуже люблять відпочивати на Хортиці. Гуляють, катаються на велосипедах. На Хортиці завжди повно народу. З арочного мосту над Дніпром дуже люблять стрибати екстремали. Але в Запоріжжі не тільки Дніпро тече. Бо там впадає в Дніпро Верхня Хортиця, на берегах якої я живу. До побачення! З вами був Богдан Миленко.